Покажу зараз вам, що у мене є. Перша суничка. Манюсінька. Це я навесні чи в кінці зими посіяла у горщик насіння. Проросли маленькі череночки, я їх висадила влітку. Це їх тимчасове місце. У мене тут 4 кущика. Було дуже багато, але не вся прижилася. Ще посіяла, в мене там сходить малесенька, але я ще не висаджувала. Але я не очікувала, що вже влітку я побачу ягідку. Так вона, може, й невеличка, але сам факт. І ось дивіться. Диво просто. Приємно здивовано. Руки садівниці. Поливаю. Красунечка, суничка. Клас. Пробуйте, пробуйте, експериментуйте, сійте, і у вас все виросте. Головне, з любов'ю і з вірою, що все вийде.